Усім привіт! Забігла для вас відзняти акційні пропозиції у магазині Єва. Отже, Перволь, рідина, гель для прання сто дев'яносто дев'ять гривень. Одна літра. На гелі для прання від фірми Перволь діють знижки. Попередня ціна триста сорок сім гривень. Ще гелі Персіл, Колор гель двісті тридцять чотири гривні, дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. Капсули для прання Персіл сто дев'яносто дев'ять гривень, одинадцять штучок для видалення плям. Alles Good гель для прання півтори літра чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Порошок Tide Color два і один кілограма двісті сорок дев'ять гривень. Порошок Автомат. Ariel Аквапудра два і сім кілограма за ціною триста сімдесят дев'ять гривень. Порошок Гала один і вісім кілограма за ціною двісті двадцять чотири гривні. Порошок Автомат французький аромат. Засіб для прання дитячої білизни вісімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Вухастик. Порошок для дитячого прання сто тридцять дев'ять гривень, два і чотири кілограми, без фосфатів. Порошок для прання дитячих речей два і один кілограми сто шістдесят чотири гривні. Вухастик. Набір рушничків червоний та зелений рушничок. Вафельні тридцять на п'ятдесят розмір. Зелений без узору. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Килимок для сушіння посуду п'ятдесят гривень. Ось так він виглядає, сіренький, з потовщенням, м'ягенький.
Розміри тридцять на сорок. Сенсодін Антикарієс. Ціна на неї сто три гривні. Парадонтакс сто тридцять чотири гривні. Захист і відбілюючий ефект. Фейрі шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. І по сто двадцять дев'ять гривень дев'ятсот мілілітрів. Засіб для посуду. Також знижки на антижир Келекс сімдесят дев'ять дев'яносто і Санклін миючий сто вісімнадцять гривень. Містер Пропер спрей для видалення жиру сто двадцять дві гривні. Сіф крем, що видаляє стійкий, стійкий бруд для чищення сорок чотири дев'яносто дев'ять. Ще знижки на Доместос сто дев'ять гривень один літр. Також є за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Знижки на кондиціонери для прання сто п'ятдесят три гривні, торгова марка Сілан. Нівеа Мен. Дезодоранти зараз по дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Дезодорант Акс за ціною дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок. Sunset Fresh. Rexona Men вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Fa Men дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ще є Акс з різними запахами дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок. Від Johnson's гелі для душу за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Фа розмір ікс ікс ель сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна на нього сто сімдесят вісім гривень. Це є гель для душу жіночий кокос та какао. До, дуже дешевий гель для душу по сорок дев'ять сімдесят дев'ять, торгова марка Greenway. Мигдальне молочко. Palmolive гель для душу сто дев'яносто одна гривня сімсот п'ятдесят мілілітрів. І ще Palmolive гелі для душу, мінеральний масаж сто дев'яносто дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. І також Palmolive п'ятсот мілілітрів по сто сорок дев'ять гривень. Ожина полуниця. Greenway крем мило двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок п'ятсот мілілітрів.
І запаски до мила чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. І по двадцять вісім сімдесят дев'ять є. Шкарпетки п'ятдесят чотири дев'яносто з черепашками ніндзя. Також ось такі яскравість шістдесят чотири дев'яносто від торгової марки Amigo. шістдесят дев'ять дев'яносто це є жіночі, теплі. Також можна відсканувати свою картинку і видрукувати свій принт на шкарпетках. Жіночі сорок чотири дев'яносто дев'ять. Dove гель для душу двісті дев'ять гривень. Garnier міцелярна вода двісті п'ятдесят дві гривні сімсот мілілітрів. Менша пляшечка міцелярної води вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Крем-фарба для вій та брів вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Торгової марки About. Є в чорному, темно-коричневому кольорі. Dove бальзами сто сорок дев'ять гривень. Pantene шампуні по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Шаума сяйво кольору, відновлення та догляд дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Це шампуні. Garnier Fruits шампуні по сто тридцять гривень чотириста мілілітрів. Дякую за увагу.